Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку Андрій Малишко «Дощик» і Дмитро Павличко «Дядько дощ». Але для початку давайте подихаємо.
Я читав.
Піймайте на долоньку.
На долоньку впала сніжинка, зігріємо її подихом, подуємо на неї, щоб вона полетіла високо.
Піймайте. Піймайте. Сонечко, Сонечко, підождіть. Піймайте спочатку сніжинку. Уявіть, що ви піймали сніжинку. До речі, вчора був сніг. Хто бачив його? Ловіть.
Я теж.
Да?
Так, піймали сніжинку.
Когда?
А тепер вчора.
Когда?
А тепер зігрійте її вдень.
Ночью?
Зігрійте її, подихайте на неї. Зігрійте.
Не, я не видел вообще снег, не было.
Тепер подуйте на неї, щоб вона полетіла високо-високо. Артем не бачив вчора снігу, подуйте йому, нехай до нього весь летить.
Я вчора бачив сніг, тільки не ночі, а утром в обід.
Так, день був сніг, так, був день сніг. Було небагато, але він був.
Я смотрел же в окно. Не было ничего.
Отже,
Ма, ма, зимонька,
Зима.
зима. Так,
Зима.
ла-ла-ла, снігу,
Намела.
намела, так.
ококок викрила поле,
Око.
Крила, крила,
вкрила поле і
лісок, ставок, так.
садок, садок.
Далі. Садок.
Ам, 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 дуже холодно нам.
Дуже холодно нам.
Нам или дід...
Нам, так.
Нет, так не.
Дітлахам, да, дітлахам, можна так, да.
Да, дітлахам.
Іть, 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 і, і, діти
Ідь, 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 діти їм.
Їм що зробити?
їм.
Допоможіть, да, допоможіть.
Да.
Допоможіть, і може їм там холодно, зігрійте їх. Так. І далі. Пригадайте, давайте згадаємо, як вітер виє взимку. Ми ще цього не чули, але як він виє взимку. Як дерева шелестять голими вітами.
Він свистить дуже сильно.
Як дерева шелестять голими вітами, пошелестіть.
Оксана Семенівна, він сильно свистить.
Так, як земля від морозу тріщить.
Трісь, трісь, трісь.
І нам холодно, погрійте долоньки. Погрійте, погрійте, погрійте долоньки, щоб долоньки стали гарячими, гарячими, гарячими. Зігрійте, зігрійте їх. Почули тепло? Почули?
Да.
Почули тепло? Зігрійте свої щічки, кому холодно. Отже, ми сьогодні з вами читаємо вірші авторів, українських авторів. І перший – це Андрій Малишко. У вас є на підручнику сторінка 76-77. Хто такий Андрій Малишко? Це український поет, перекладач, народився в місті Обухові на Київщині. У 12 років Андрій почав писати вірші. У старших класах серйозно зацікавився літературою. Справжню народну славу поетові принесли пісні.
Адже багато віршів Андрія Малишка покладено на музику. Пісні поета стали справжнім оберегом українського народу. Поет згадував, що пісню любив з самого дитинства, ніколи з нею не розлучався. Саме вона надихала його на створення поезій, які він часто писав, уже передчуваючи чарівну мелодію. На музику покладено понад 100 віршів поета.
Відійти.
Ми з вами в кінці уроку, якщо в нас залишиться час, ми переглянемо обов'язково, які ж із віршів перекладено на пісні. Ви обов'язково, я впевнена в тому, що ви чули ці пісні. А зараз послухайте вірш «Дощик». Уявіть його. Вихопивсь дощик поміж заграв, чоботи сині, синя сорочка, сині мелодії понапинав, з неба широкого аж до лісочка. Синіми стрілами закресав, сині листочки дрібно писав, людям, озерам, лукам за обрій, ох і смішний же, і добрий, добрий. І запрозорились водні гущі, і посміхнулися темні пущі, навіть дуби із важкої породи чухали голови від насолоди. Вихопивсь дощик, поміж заграв. Скажіть, будь ласка, які ж картини уявили ви, яку картину ви уявили? Який це був?
Я йду по лісі, і на мене крапає дощ.
Так, він який цей дощ? Цей дощик який?
Він тихий був.
Тихий,
Это грибной, наверное.
так, можливо, да, ти уявив грибний дощик. Він тихий, спокійний. Як про нього сказано? Він добрий, добрий. Так? Тобто цей дощик був спокійний, так?
Добрий.
Спокійний і добрий. У вас є 10-15 секунд. Вірш невеличкий. Перечитайте його самостійно. Він є на екрані, є в підручнику, сторінка 70.
Добре.
Перечитайте його самостійно.
Я все.
Угу.
Я все.
Так, будь ласка, хто бажає читати? Давайте поділимо на декілька частин цей вірш.
Я.
Я все.
Починай, Артем.
Вихопився дождик поміж заграв.
Чоботи.
Чоботи сині, синя сорочка, синій молодий
Мелодії. Мелодії.
мелодії понапинав з неба широкого аж до лісочка синіми стримами
Стрілами.
Закресав сині листочки дрібно
Писав.
сичав.
Писав.
А, писав.
Дочитуй до крапки. Людям, озерам.
Людям, озерам, лукам за обрій. Ох, і смішний же.
Досить. Далі, Кирило.
Я, можна я?
І добрий, добрий. Я ось почу. І.
І добрий, добрий, і запросорилися водні гущі. І посміхнулися темні пущі. Мгм. Навіть дуб із важкої породи чухали голови від насолоди вихопилися, дождик поміж заграв.
Скажіть, будь ласка, яким кольором наповнений опис вірша? Яким кольором?
Прозорим.
Прозорим, а ще який? Який дощ, яким кольором зображений дощ у вірші?
Блакитним.
Так, а ну шукайте, яким? Який одяг в нього? Синім, чоботи синя сорочка.
І запрозорились. А, чоботи сині, синя сорочка, сині мелодії понапинав.
Мелодії, стріли. Та, сині стріли, сині листочки, він написав. Так, а чому запрозорились водні гущі? Запрозорились, тобто вмили.
Що ж таке пущі і гущі?
Так, ну, то що таке водні гущі? Темні пущі? Ліс і вода, да, і озера.
А,
Запрозорились, вимили, це стало прозорим.
Можна я?
А чому саме синій колір? Як ви думаєте, чому саме синій колір? Як ви думаєте, чому? Чому синій колір?
погода, мабуть, була погана.
Чому дощик то добрий? Ну, вода в нас на всіх картах, на всіх малюнках зображують яким кольором?
Синім.
Синім.
Синім, так, синім. Уляна, читаємо вірш ще.
Вихопився дощик, поміж заграв. Чоботи сині, синя сорочка, сині мелодії понапинав з неба широкого аж до лісочка. Синіми стрілами закрасав, сині листочки дрібно писав. Людям озерам, луками за орбії, ох і смішний же.
Обрій.
Обрій. Обрій, горизонт. Ох і смішний же. Є. Настя, далі. І добрий, добрий. Настя, сюди ось. Ти з екрану будеш чи звідки будеш? Анастасія. Невідомо, мабуть, підвисло щось, да? Валерія. У нас щось не виходить. Валерія, і добрий, добрий. Ти з книжки будеш чи з екрану?
З екрану.
Давай, ось воно. І добрий, добрий.
А у мене тут тільки дощик.
Угу. Немає в тебе вірша самого?
Так.
А чому? В кого є? Хто бачить?
В тебе книжка є?
Давид, давай.
Так, і добрий, і за перо зорились водяні гущі, і посміхнулися темні кущі, на віді дуби із важкої породи, чухали голови.
І добрий, добрий.
Від насолоди вихопився дощик поміж заграв.
А якими, скажіть, будь ласка, якими рисами, людськими рисами наділений дощик? Що може робити тільки людина? А так, одягатися.
Одягати плащ, дощ, сапоги.
Чоботи сині, синя сорочка, сині мелодії вона
Одягатися. Дощ зображений тут у вигляді людини. У вас в підручнику є ця ілюстрація. Він хто тут? А ну, подивіться в підручнику. Він
Людина.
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 Але ви можете сказати про цю людину. Він у вигляді кого людина?
Від дощика.
Молодого парубка. Так? На сторінці 76, да?
А,
Він молодий парубок зображений. Дощик у вигляді молодого парубка. Що ви можете сказати про його характер на малюнку? Він який?
Добрий.
Добрий, ще який?
Веселий.
Так, веселий. Трошки він ось такий любе побалуватись, да? Шаботний, можемо сказати, трохи погратися хочеться йому. Ось він не просто спокійний, він веселий. Зображений у вигляді молодого парубка, але з яким виглядом обличчя, да? Він веселий. Є. У вас є презентація на екрані? Скажіть мені.
так.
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 Які картини ви сказали? Які незрозумілі слова вам траплялися у вірші? Що вам? Ну, гуші-пуші розібрали. Що це таке? Обрій. Що це таке за обрій?
Горизонт.
Так, за горизонт. Обрій – це горизонт, це те саме, що горизонт.
Знайоме все?
Так.
Нашим завданням буде дізнатися, які ж пісні покладено на вірш, які вірші, скажімо так правильно, які вірші покладено на пісні.
Дядько дощ.
Ми з вами дізнаємося, але спочатку знайомимося ще з одним автором, Дмитро Павличко. Це сторінка 77, також вірш про дощ. Отже, Дмитро Павличко, поет, перекладач, народився на Івано-Франківщині. Невеличкі вірші почав писати з дитинства. Не оминув своєю увагою найменшого читача. У його творчому доробку твори написані для дітей. «Дядько Дощ», «Де найкраще місце на землі», «Пригоди кота Мартина». Ці твори приваблюють читачів щирістю, красою і також багато творів перекладено на музику. Найулюбленіші українських пісень – це пісня «Два кольори». Якщо ви її не знаєте, то ми з вами мусимо їх послухати. Пісні Малишка і пісні Дмитра Павличка. Але сьогодні ми читаємо з вами вірш «Дядько Дощ». Послухайте цей вірш і порівняйте їх. Уявіть, що ви уявите. Дядько Дощ стоїть над лісом, неба велетень сяга. Він сміється, мов залізом дудонить. Га-га, га-га. Одягнувся, мов на свято, запорізький в нього шик. Тучі, шапка сивувата, блискавки, червоний шлик, довжелезні срібні вуса, люто вітер розвіва, і тремтить пшениця руса, і втіка за горб трава.
Це Семенівна. В першому віршику тут просто дощик, він добрий, а в другому це гроза.
Так, це грозовий дощ, сильний дощ, грозовий.
Ага.
З чого сказано, що це гроза? Що ви побачили, що це грозовий?
Дядько дощ стоїть над лісом, небо велетень сяга, він сміється, мов залізом, дудонить га-га-га.
Так, розкати гром, да, блискавки.
Да.
Подивіться на малюнок в підручнику. Якщо у вірші дощик, дощ зображений у вигляді молодого парубка веселого, то тут хто?
Дед какой-то.
Дядько.
Дядько, да? Вже дядько, козак, запорізький в нього шик. Тучі шапка сивувата, блискавки, червоний шлик. Знайдіть на малюнку, де в нього блискавка.
Ну, я вижу, целых даже три.
Так.
Бачу.
Козацька шапка, і ось це ось червона нашивка, оце називається шлик, так? І ось це саме зображено в блискавці.
Можна я?
Будь ласка, читай сьогодні вірш.
Дядько дощ стоїть над лісом, небо велетень сяга. Він сміється, мов залізом, дудонить га-га-га-га. Одягнувся, мов на свято, запорізький в нього шик. Тучі шапка сивувата, блискавки червоний шлик.
Довжелезні срібні вуса люто вітер звива, і тремтить пшениця руса, і втіка за горб трава.
Ще бажаючий хтось, хто хоче прочитати.
Я.
Давай, Артем.
Дядько дощ стоїть над лісом, неба велетень сягав. Він сміявся,
Б'ється.
мов, <clears throat> сміється, мов залізо, дудонить га-га-га-га. Одягнувся, мов на свято, запорізький в нього шик. Тучі лапка
Шапка, шапка.
сивувата, блискавка червоний шлик, довжелезний срібні вуса, люто вітер розвіва і тремтить пшениця руса, і втіка за горб трава.
Якими рядочками, да, щас, якими рядочками сказано тут, вказується на те, що тут сильний вітер, що тут грозовий дощ, що погода, ану,
І люто вітер розірвава, і тремтить пшениця руса, і вітка за горб трава.
втіка, втіка за горб трава, втікає, да, наче трави, ось такий сильний вітер, що наче трави тікають за гористу місцевість. Так, ще хтось казав, хоче.
Валерія.
Валерія бачу. Давай, Валерія. І Ульяна наче здавала, так, казала, що хоче.
Так.
Угу. Починай, Лера.
Дядько дощик стоїть над лісом. Не неба велетень сяга він сміється, мови залізом
Дудонить.
буду
Дудонить.
Буду нить, га-га-га.
Так, дякуємо. Давайте ще когось. Кирюш, одягнувся.
Я.
Одягнувся.
Одягнувся, мовив на свято. Запорізький в нього шик, тучі шапка сивувата, блискавики, червоний шик.
Шлик, шлик, червоний шлик. Дякуємо.
Дуб.
Міша, дочитуй. Дякую, до железні. Міша. Міша.
Міша.
Можна я потім? Я тут, я тут, я тут.
Таке враження, що ти десь бігаєш.
Довжелезні срібні вуса, люто вітер розвіва, і тремтить пшениця руса, і втекла за горб трава.
І втіка за горб трава. А ну тепер дивіться, у нас з вами є два вірша. Ось вони поряд стоять. Оберіть той, який, так, який вам сподобався, дощ, який вам сподобався, який вірш вам
Дядько дощ і дощ.
Дощик.
сподобався.
Маленький дождик.
Так, Ульян,
Дощик.
Дощик.
читай той вірш, який тобі більше до душі прийшовся, ну, в даний час.
А, хорошо, значит, я выключаю микрофон.
Мені вихопився дощик поміж зграв, чоботи сині, синя сорочка, сині мелодії понапинав з неба широкого аж до лісочка, синіми стрілами закресав, сині листочки дрібно писав, людям озерами, луками за орбії, ох і всміхний же, і добрий, і добрий, добрий, і запрозорилися водії гущі, і посміхнулися темні пущі, навіть дуби із важкої породи чухали голови, голови від насолоди. Вихопився дощик поміж грав.
Так, є.
Можна я?
З вами ще, ну давай, Соня, ще, який тобі сподобався?
Я тоже, я почитал.
Вихопив дощик поміж заграв, чоботи сині, синя сорочка, сині мелодії понапинав, з неба широкого аж до лісочка, синіми стрілами закресав сині листочки, дрібно писав. Людям, озерам, лукам за обрії, ох і смішний же, і добрий.
Лукам за обрій. Лукам за обрій.
Лукам за обрій, ох і смішний же, і добрий, добрий. І запрозорились водні гущі, і посміхнулися темні пущі, навіть дуби із важкої природи чухали голови від насолоди.
Не.
Так, важкої породи, важкі дуби, да?
Важкої породи.
Так, є. Ще хто бажає прочитати той вірш, який сподобався?
Я.
Давай, Міша.
Який тобі сподобався, той читай.
А?
Вихопився дощик поміж заграв, чоботи сині, синя сорочка, сині мелодії понапинав, з неба широкого аж до лісочка, синіми стрілами закресав, сині листочки дрібно писав. Ох, людям, озерам, лукам за обирій, ох, і смішний же, і добрий, добрий, і захопили,
Запрозорились.
і за прозорі водні гущі, і посміхнулися темні кущі, навіть дуби із важкої породи почухали голову від насолоди.
Так, ще в кого є бажання прочитати. А чому всім хочеться добра, спокійного, гарного. Так.
Можна я?
Бо я люблю таку погоду.
Давай, Поліна.
Я буду дощик.
Ну, дождь.
Давай, читай.
Не хочу я, чтобы был
Артем,
Вихопився дощик
дождь.
прибери.
поміж
Хорошо. Просто я не хочу, чтобы вот это тучки такие были.
заграв чоботи сині, синя сорочка, сині мелодії понапивав.
Некрасивые.
В небі широка аж до лісочка. Синім стрілами закресав, сині листочки дробно писав людям озера, лука та за обрій, ох і смішне же, і добрий, добрий. І за прозорим водні гущі, і посміхнулися теплі пущі.
Темні.
Навіть дуби із важкої погоди чухали голови від насолоди.
Породи. Так, Давид, який тобі вірш сподобався?
Дощик.
Угу. Читай.
Вихопився дощик поміж заграв.
Прям всем дождик нравится.
Чобітня сорочка синім мелодії. Понапинав з неба широкого аж до лісочка. Синіми стрілами закресав, сині листочки дрібно писав. Людям
Людям.
Людям, озерами, луками за обрій ох і смішний же добрий добрий, і запрозорились до водині гущі, і досміхнулися темні кущі, навіки дуб із важкої породи чухав голову від насолоди.
Я вам дякую. Бачу, що більше хочеться лагідного дощу, чимось такого.
Я люблю таку погоду.
Ксенія Семенівна, я ще хотіла.
Дощ. Дядько дощ.
Так, ще хтось хоче, так? Ще хтось хоче. Хто?
Дядько дощ.
Лера хоче.
Лера. Так, Лера. Ну, почни читати, Лера. Весні, давай частинку, бо ми вже перерву засиділи. Давай.
Дядько дощ стоїть над лісом. Неба велетень сяга, він
Сміється.
сміється, мов за лісом,
Дудонить.
дудунить га-га-га. Одягнув, мов на свято, запорізький в
Ви зависли.
нього
Шик. Запорізький в нього шик. Шик.
тучі, жабка сивувата, блискавий червоний шилик довче
Довжелезні.
Довжелезні стібені воса люто вітер зосвіва і тереметій пишенця руса і в і кіка захорби трава.
Трава, молодець, дякуємо тобі. Отже, ваше домашнє завдання, ви читаєте вірші на сторінках 76-77. Можна намалювати ілюстрацію до цього вірша, який вам сподобався найбільше, чи перший, чи другий, яким ви уявляєте дощ. Художник уявив таким, а яким ви його уявляєте. Оцініть, як вам працювали, як ви себе оцінюєте.
Фіолетовим.
Кольори, як ви себе оцінюєте.